Момент, привіт, я вам розповім в такому місці, де тут у нас в Бучі є дерева з чаєм і з деревами. Ще хочеться сказати момент, раз мене вже почали там і постити в інших каналах, і все, і читати, і, коротше, нас, світлячків, є дуже багато, і у нас дуже різний рівень нашого розвитку. Тобто, якщо це в ReiKi, там декілька ступенів, але після цих ступенів далі ще йде розвиток самої людини в її житті, її кармічні борги. Там я не можу вже супроводжувати там постійно людину, да, і показувати, як треба, як все. Тобто у кожної людини світлості, світла, є свій рівень розвитку енергетичного. І нас багато. Я знаю, що нас все одно може в такому кількості. Щас я скажу, коли я почала свою духовність, ну таку от прям конкретно духовністю займатися, у мене одна учениця, перша із моїх учениць, вона спитала, все ж таки світлих більше чи темних? Я сказала, ну світлих. А потім, коли ми почали вичищати і бачити кармічні борги інших людей, вичищати інших людей, то вона сказала, темних більше. Але як воно проявляється? Світлі, ми не можемо сразу стати світлими. У нас є якісь кармічні борги, наші кармічні, є кармічні борги наших дітей, батьків, да, ну, от, тобто прошлих життів. І тут ми приходимо, і якщо ми вичищаємо, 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 виходить, що ми отримуємо такий, знаєте, рівень в процентах світлості своєї різний. Але ж всі, якщо нас з'єднати в велику роботу, коли там йде якась серйозна робота в світлому колі для землі, для України, для якоїсь страни, неважливо там, да, ми в різних світлі люди, в різних країнах є. І коли вони з'єднуються, буває в медитації, ти бачиш багато світлячків різних поряд з тобою. І от коли ти бачиш цих світлячків, подавляючи більшість все одно енергії, незважаючи на, ну, багато, багато нас світиться. Але коли ми звертаємось кожен до себе окремо, то ти розумієш, що сидячи сам з собою, у тебе є родове дерево, ти ще не настільки чистий, у тебе можуть бути думки якісь, буває злишся. Тобто, знаєте, світло, мені здається, що світлим, прям світлим стати, це можливо, але дуже важкий труд. І тож, щоб це світло підтримувати, треба бути самому світлим і притягувати світлих, і вичищати по можливості тих, кого дозволено вичищати, да, темних, якщо вони хочуть стати світлими. Уявляєте, прийшла темна людина, і вона хоче просто стати світлою.
І вона искренне хоче вичиститись, вона там одна в роду, яка хоче вичиститись, на світло стати. Наскільки це їй важко буде? Буде капець як важко. Але вона вичищається, вичищається, поступово це як відмивається від грязі, знаєте, потім вичищається із середини, там питання, там все змінюється, все-все-все. І от є люди, які там пишуть негативні коментарі, і ти думаєш, ну, це твій рівень розвитку, нічого страшного. Значить, без егоїзму, да, ми сприймаємо цю інформацію, без високомір'я, там, такого, там, що я такий, а ти що ти там мені розказуєш. Ні. Значить, просто людина ще трошечки не готова до таких енергій. Чи може не сприймає наші енергії, чи може просто пізніше її енергії підійдуть до наших, а може не підійдуть, може у неї такий урок. Просто якщо, не знаю для чого, просто таке філософське відео, знаєте, просто коли нас з'єднують в медитаціях, коли ти бачиш, скільки нас, прям радієш, наскільки люди трудяги, світлячки, і вони намагаються, незважаючи на те, що в них є і болячки навіть, вони ж вичищають світлячки і болячки свої, кармічні, і все-все-все. Наскільки ми трудяги і допомагаємо один одному все одно, незважаючи на наші енергетичні блоки і все, що хочеш. Тобто, світлячки, ви молодці.